Є три паски – єврейська, язитівська і хрещанська. Перша паска була єврейська. Єврейці вийшли з Єгипту і склали договір з Богом і видали ягнятка на жертву Богові. Принесли ягня вже тубові помазали двері, щоб я не був вийти хорошому миром. склали догвір з Богом, закололи ягня і з'їли його з горкими травами і страшним хлібом. Ми це вивреї із рабства. Таким чином відбулася перва пасха. Єврейський народ і досі святкують так пасху, бо не прийняв Ісуса Христа, а і Бог розірвав старий договір. Друга Пасха це язичеська Пасха, коли люди вибирали собі Богів і про, поклонялися їм і давали. Навіть жертвої. Коли люди узнали, що є живий Бог, вони все одно не повірили в Боже Слово, а почали випікати різні випічки, красити яйця в червоний колір і називати це паскою. А це гріх великий. І за цього гріха люди багато помирають. Третя Пасха це християнська Пасха, Пасха Нового заповіту. Цей договір підписав сам Ісус Христос, який пішов на хрест заради всіх. Щоб ми були щасливі і мали життя вічне. Ісус наша Пасха.